Службу в З С У закінчив у вісімнадцятому році. По сімейному і по указу президента в прошлому Порошенка, то що військовослужбовці можуть через два з половиною роки закінчити свій контракт або свою службу. Потім в двадцять другому вернувся знову. І досі служу. В перші тижні було дуже тяжко бачити людей, які гуляють містами, які відпочивають, і таке відчуття, наче в них не було війни. Що не було війни ні в чотирнадцятому році, ні зараз, в двадцять другому, у них такого немає. Всі гуляють, всі розвлікаються, розслабляються, відпочивають там повністю все. Багато чого змінилося, психологічний стан змінився, моральний, духовний стан. Ну, вже не відчуваю себе таким, як раніше відчував. Нема того натхнення, нема тої сили, яка була раніше. Ну, пробую, щоб, щоб вона, щоб воно восстановилося. Ну, зараз, під час війни, під час всього цього не, не дуже виходить. Зараз я головний сержант в, тут, зараз в Черкасах, в військовій частині П П О, головний сержант взводу, а так виїжджаю з хлопцями на збиття шахедів. Працюємо. Да, спочатку це було щось нове для мене, бо ми в двадцять другому році у нас була друга специфіка, потім нас розкидали. А зараз втягнувся і дуже добре себе почуваю в цій сфері, бо знаю багато чого, як правильно знищувати, як вираховувати бляшанки, які до нас летять. Хоча бувають вони різні, але можна вирахувати, які. Дружина, дитина, і батьки, друзі, які підтримують, які дзвонять, і будинок ветеранів, який є другим домом. Коли приходжу, то він зараз мене дуже підтримує, бо давно не був тут. І надихаюся підтримкою. На будинок ветеранів краще.
Народилася донечка, яка мене зробила дуже щ- е, щасливим, е, за якою я постійно сумую, коли нема мене в місті, там, чи на виїзді, чи ще десь. Постійно е, дзвоню додому, спілкуюся з дружиною, з старшою дитиною і прошу, щоб давали, ну, мала сама показується, кричить, е, себе показує. І спілкуюсь трохи з дитиною, дивлюсь на неї, це вдохновляє і дуже щасливий після цього. У людей ставлення до ветеранів, як було раніше і як зараз, воно негативне. Багато хто оскорбляє, багато хто каже, блін, ми тебе не заставляли, ти сам пішов. Дехто може і ветерана побити. Багато є случаїв, бачив, і є, що люди до ветеранів ганебно ставляться і ще стали більше ганебніше ставитися, чим раніше. Для них вони просто-напросто, ну, ветерани були, є і будуть. А ми живемо, у нас нічого не. Міська влада декому допомагає, декому ветеранам заохочує їх, а деяких про ветеранів, про військових, військових, ну, наша влада вообще забуває. Просить допомоги від ветеранів, військових. Да, ми допомагаємо. Коли ветерану треба допомога в реабілітації, е, ще якісь побутові питання вирішити, у нас нічого нема, ми допомогти не можемо. І в- хто ти такий? У нас хлопці поверталися, блін, то міська влада на них дивля- дивиться скос. А ми не знаємо, ти служив чи ти не служив. Хорошо, якщо ти ветеран, то ти звільнився, чого ти не хочеш далі йти служити? Давай тоді з нами попіарся, блін. Ми тебе будемо підтримувати. Якщо піаритися раді того е- з міською владою, щоб отримати щось навзаєм, взаєм, то нафіга така міська влада потрібна? Якщо міська влада е, може образити ветерана, розказати, що він Заробляв на фронті гроші, потім приїхав мільйон-, мільйонером і нахрена йому реабілітація. Зараз дуже багато хлопцям, які вернулися ветерани, і як я раніше, як зараз мої побратими, міська влада нікому не допомагає. Да, є другі міста, яким Львів, Київ, яким допомагають. У нас та просто не хочуть з нами спілкуватися. Ті, які цілують п'яті точки, да, вони в пріоритеті. А ті люди, люди, які щось дійсно робили, пішли не за гроші, а захищати Україну. Навіщо такі е, тоді? Я не можу таких ветеранів назвати ветеранами. Якщо вони побули один день, потім приїхали, отримали учасника бойових дій і стали ветераном сразу. За один день поїздки в Донецьку область, навіть не на передову, а в Донецьку, то який це ветеран? Да, я не спорю, упростили систему утримання, але ці люди не є ветерани. Ветерани, ті хлопці вертаються, які дійсно були, які служать по п'ятна, по полтора года не вилазять з позиції, по два роки. Це ветерани, які вертаються. А ті, які побули там двадцять днів, тридцять днів, два місяці, вернулися, ми ветерани. А що ти робив? На кухні картошку чистив. То який ти ветеран? Стикався, були такі випадки, що це в двадцять третьому році. А що ти тут робиш? А що ти, этот, ти, ти служиш чи ти не служиш? Та хто ти вообще такий? Даже просто проходячи по вулиці, люди в спину бувало таке, що обзивалися і лаялися. Чого ви тут ходите? Ви що, на війні були? Чого ви оділи форму і ходите? Форму носять хлопці, які служать. Мене пару раз питалися вигнати з маршрутки. В магазині оскорбили за те, що я зробив зауваження, що не розмовляють українською мовою продавці. Мені сказали, де розмовляють українською мовою, туди йди. Як хочемо, так і спілкуємо. Я сказав, добре, все, вийшов і да, свій слід я багато чого некультурного почув. Ну, це у нас в місті Черкаси.
Чув я таке, що з передової можна вернутися. Це вже йде двадцять, початок був двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, коли появилися еф пі ві-дрони, коли почали вже дуже часто запускати їх, то з того моменту так, людина може прожити на фронті ну, дуже мало часу. Багато батальйонів, багато бригад були розбиті еф пі ві-дронами. І коли все тільки починалося, тоді люди бачили, що хлопці гинуть. Потім тікали в С З Ч і почали розказувати. Там можна загинути, приїхати, загинути і не повернутися. Но раніше була система обучення Б З В П, базової військової підготовки. Людей не підготовлювали для такого. Їх заставляли копати окопи, просто ходити в повний ріст в лісі або десь в полі. Стріляти там, все це. А коли хлопці приїжджають на передову, там зовсім інше. Там дуже по-іншому. Там і окопи, і літають еф пі ві, літають снаряди, прилітають. На Б З В П такому не навчають. Раніше не навчали. Раніше було два-три дні, поїхав. Або понабирали людей, які не мотивовані, які, ага, я вип'ю, а потім піду. Аватарів. І такі люди багато хто гинув. Або по глупості гинули, або не могли справитися. Свою адресу теж чув, що це, чому мій син повернувся в гробу, а ти повернувся живим. Якщо ти був там, чого ти не загинув? Я говорю, у мене є сім'я, у мене є, та, які мене підтримують, і морально я хочу повернутися до них живим. А якщо у людини нема такої надії, нема такого стимулу, тоді я не знаю. Благодаря еф пі ві-хам, да, зараз дуже багато, коротше, що наших до-, х-, добрих, славних козаків загинуло, що у москальської скотини, коротше, то дуже тяжко зараз знаходитись на передовій і не загинути. Даже на підході до позицій або перебіжку, можу навіть свої застрелити, якщо нема е, злагодження між підрозділами у командирів. Таке теж трапляється.
Ну, раніше ми ставилися дуже-дуже так недобре. Зараз багато хто вже у них, у хлопців, цей запал злоби і, ну, вже устили, но по собі я скажу, якщо ходять здорові бики накачані і просто кажуть, у мене є обмеження, які вони купили, то як до них ставитись? І дуже багато таких, да, бо, бо я навіть знав одного хлопця, який тікав від Т Ц К. Дуже довго тікав. Це друг дитинства. Ну, судьба зіграла з ним по-своєму. Він потім попав в армію і загинув. Да, він зараз герой для сім'ї, герой для мене. Я навіть не знав, що він в армії. Ну, він тільки бачив військову форму, він одразу тікав. Він навіть з дому не виходив. Як можна сказати про людей, які прячуться вдома, або переодягаються, або роблять пластичну операцію, щоб просто-напросто не піти захищати Україну. А гуляти на своїх корпоративах, ресторанах, барах, танцювати, бухати, блін, і... Та що, мене це не задіє. Таких просто-напросто людей вважати не можна. Якщо, да, є причини, то появіться в воєнкомат, щоб вони появилися в воєнкомат, принесли документи, показали, що є підстави, що їх не можна брати. А не просто так. Я не піду, не буду обновляти, коротше, і буду просто-напросто десь гуляти. Що буде, то буде. Потім мене візьмуть, я убігу, піду в С З Ч, коротше, буде все дуже-дуже файно. Буду далі собі бухати, продовжати, що робив, то і буду. І треба. До таких людей я дуже погано ставлюсь. Негативно я ставлюсь. Даже хоч є хлопці, які служать в Т Ц К, їх перевели. Не саме перевелися, а їх перевели. Я з ними не спілкуюся, бо я бачу те, що працівники Т Ц К роблять. Я бачу, що вони хлопців і ламають, і стріляють, і оскорбляють, і не дають право голосу, право своєї свободи. Вони просто-напросто Е, та хуже москалів. Якщо б люд-, просто е, взяти людину, яка їде на роботу або яка йде в магазин і загрузити бус силою, вісім дядьків на одну людину, це не знаю, як назвати. Культурними словами таких не назвеш. Да, бувало таке, що і мене тормозили, я їхав по, по вихідні дні, відпустці, я можу їхати в гражданки. І можуть зупинити Т Ц К. Вони підходять, не представляються, питають документи. З ними ще підходить сотрудник поліції, можуть е, нагрубити. До мене підійшли, один представився, інший. Ти чого ти йому представляєшся, хто він такий? Ти бачиш, в машині їде крутий якийсь. Або ухилянт. У мене питають документи, пред'явив військовий квиток. Вони почитали. Говорять, і що, ти служиш? Переворачую другу сторінку, там у мене звільнення військовому. Я говорю, а тепер, хлопці, представляйтеся як правильно. А що ми будемо представлятися? Ти служиш і служиш, що ми тобі будемо представлятися? Хто ти такий? Було таке, що сотрудники поліції мені, мене відтягували від нахабних. Було таке, що захищав, пару разів захищав під Києвом, їхав додому з навчання на вихідні додому і чотири лба маленького худенького хлопчика за, заталкивали в бус. Хоча в руці був каст... палка була в нього, він хромав, їм було по барабану. Да, потім спілкувалися з, з цими ТЦКшниками, спілкувався, блин, в другому місці вже. Я їхав за ними, додому трохи запізнився, їхав за ними. Вони сказали, а що ми? Що ми хочемо, то ми і робимо. Якщо їм дають всі повномочення, то треба залишатися людьми, а не бути бидлом і непонятно ким. Щоб людину побити, затолкати, догнати і ще оскорбляти, або вбити просто так, якщо йому захотілося, провірити свою силу. То для цього є зали, перчатки, можна приходити перевіряти свою силу, якщо їм так хочеться. Або пускай в стінку подолбять, щоб согнати злость на кого-то.
Я зараз поки служу, то до війська повертатися я не збираюся. Я пройшов курси офіцерів і планую, дай Бог, отримати офіцера і служити далі, захищати уже не сержантом, а офіцером Збройних сил України, захищати рідну землю і робити свою роботу, яку ми зараз робимо навіть по протиповітряному прикриттю наших міст. То кар'єра. Кар'єра військового, щоб більше було, хочу стати одним з офіцерів, щоб більше було нормальних, толкових офіцерів, які можуть підтримати хлопців, які можуть їх обучити, які знають, як обучити, чому обучити, а не просто-напросто казати, от ти зробиш то, бо я це не, не вмію, бо не знаю. Я поїхав на ті курси, я бачив багато хлопців. Вони мене вдохновили. Мене підтримала сім'я. І просто хочеться, блин, бути добрим офіцером для, для сім'ї, для, для друзів, які зі мною служать. Спалена Москва. Москалі десь у закуточку, в самому такому віддаленому, щоб їх навіть ніхто не бачив, ніхто їх не чув. Парад на Красній площаді, український Крим, чисте море, звільнені наші всі міста. Це Запорізька, Луганська, Донецька область. Це файний, файне місто Маріуполь. Там я був один раз, мені дуже сподобалось. І щоб десь Путін, короче, повесился или его повесили, а потім четвертовали. Ну так. Для тих, хто на фронті, я хочу сказати, що я дуже їх поважаю, бо багато хлопців у мене є, які зараз на передовій, які поїхали. Я дуже за ними сумую.
Побратими з нашого першого підрозділу двадцять другого року досі служать, приїжджають, бачимося, сльози на очах. Ну, для хлопців, для всіх хлопців скажу. Хочу побажати, щоб вони трималися, знали, що їх чекають, їх підтримують, за ними стоять, будуть стояти і підтримувати далі їх. Ті, які повертаються вже з війни, ми дуже раді бачити їх живих, не покалічених. А якщо навіть покалічених, то ми завжди будемо підтримувати з моїми побратимами, які є. І сам буду підтримувати, дуже сильно співчуваю, що так сталося з хлопцями. Ну, якщо таке життя, то ми не застраховані, як кажуть. А так, для всіх хочу побажати скорішої перемоги, мирного неба над головою. І щоб завжди було чотири п'ять нуль на нашій ненькій Україні.